Якщо ви любите поплакати, то ця книга для вас. Привіт всім книголюбам і тим, хто не уявляє свого життя без читання книг. Сьогодні мова піде про авторку, історії якої ми презентували раніше – Сару Джіо. Її нова книга «Ожинова зима» з перших сторінок потрапила нам в саме серденько. Стиль написання Сари Джіо майже незмінний. Долі двох героїнь з різних часових проміжків тісно переплітаються в сьогоденні. 1933 рік. Сіетл. Самотня мати Віра Рей вкладає спати й цілує свого трирічного сина Деніела, вирушаючи в нічну зміну до місцевого готелю, де працює покоївкою. Вона повертається і виявляє, що травнева хуртовина вкрила місто снігом, а її хлопчик зник. На замерзлій вулиці Віра знаходить його улюбленого іграшкового ведмедика, а сніг замітає будь-які сліди її дитини. 2010 рік. Сіетл. Журналістка Клер отримує завдання написати про першотравневу ожинову зиму. Так називають пізнє весняне похолодання. Вона дізнається про свого двійника з минулого та про викрадення, яке так і залишилося нерозкритим, і присягається віднайти правду. Фінал книги по-справжньому зворушливий і непередбачуваний. Спектр емоцій, пережитих під час прочитання останніх сторінок, просто вражає. Тому наша щира рекомендація тим, хто ще не тримає на своїх книжкових поличках історії від Сари Джіо. Тож залишайте свої враження у коментарях, бережіть себе і читайте українською.